Привіт! Мене звати Настя, і я до вас з новим відео. І сьогодні хочу вам сказати дякую за те, що дивитеся, за те, що коментуєте мої відео та заступаєтесь за мене в коментарях. Я це дуже сильно ціню і я все бачу. Стосовно онлайн-арени, що хочу сказати, що інколи я граю руками, а інколи я граю авто. Напевно, ви вже всі так робите, коли ви бачите, що десь ви можете точно виграти, а десь ви точно можете програти, тому що суперник, він більш сильний. Хочу запитати вас стосовно темної феї. Я зараз не можу пройти 40 рівень. Я питаюсь його пройти, може вдруг колись получиться її пройти, але в мене була одна команда, її зробив мій підписник, і вона доходила до половини. Але це рідко і її вбивала. Вбиває. Якими героями ви проходите темну фею? Ось якось так цей бой. Він дуже незвичний, тому що не знаєш, чи ти виграєш, чи ти програєш. Тут, якщо сработає пасивка у Анкари воскрешення, то точно смогу выиграть. Тут еще плохо, да, что не было Сун Вуконга. Я теж деякі бої я показую програні бої для того, щоб показувати не тільки, що все добре. Інколи буває, що хтось мене перемагає. Але якщо говорити за цей бій, то він такий, як правильно сказати, швидкий, але тут і швидкий результат. Я вже не пам'ятаю, чи я виграла, чи я програла, але я швидкі бої люблю грати, тому що... А, да, тут суперник вийшов. Люблю, коли суперники виходять, але я думаю, що вони виходять, тому що хочуть злити себе з рангу. Якщо говорити ще про наше життя, про наше життя. Якщо говорити за мене, ви вже скоро будете все знати про мене. У мене є улюблений котик. Звати його Соломон. Соломон, тому що я віруюча людина, як ви вже знаєте. І в нього дуже складна, не хочу казати судьба, але Його ім'я його підчоркує, як то кажуть. Тому що, якщо говорити про мого домашнього улюбленця, якщо хочете, можу скинути фотографію одну і показати, який він у мене красень. <laughs> Якщо говорити за нього, то він в цьому житті дуже наболіло, скажімо так. Не знаю, як це правильно охарактеризовать. Я не выговариваю это слово, сразу говорю. Но были времена, когда це можна даже сказати, що це свідоцтво, але я теж не хочу нав'язувати вам мою релігію, тому що у кожного своє бачення цього. Але я розповідаю про своє життя, як Господь діяв у моєму житті. І він одного разу зник. Да, він одного разу зник, і його похитили. Ну, я так розумію, викрали. І я його шукала 3 неділі. І так трапилося, що мені потрібно було виходити на сцену, а я дуже сильно цього боялася в церкві. Тому що наш пастир, він, коли у когось день народження, він всіх визиває на сцену і молиться. А я дуже така людина із-за своєї хвороби, да, яка в мене є, я дуже стеснительна і я, як це правильно сказати, я не люблю дуже багато, коли скупчення людей. Якщо з кимось, якщо є якась людина, яку я знаю, то мені комфортно. А так я не можу, я себе некомфортно чувствую. І приходжу до суті. І 3 неділі молилася за мого котика, і результату не було. І я вже думала, я його не знайду. І ось мені потрібно виходити на сцену, і я дивлюся свої оголошення, і я бачу оголошення перед церков'ю. А я тоді вирішила, я піду до церкви і я вийду на сцену. Як трудно би було, мені не було. І я дивлюся оголошення, і там написано «Котик-потеряшка».
Я дивлюся, і це мій котик, мій улюблений Соломон. І я така рада була. Ми подзвонили той жінці, і ми зрозуміли так, що це наш котик, тому що всі палатки, всі його були. І що можу сказати, те, що я зробила крок вийти на сцену. І Бог мені відповів на мою молитву. І я теж цьому була дуже сильно рада. І ось якось така ситуація з ним вийшла. Але потім згодом, я вже не пам'ятаю коли, можливо, пройшло місяць, 2 місяці, і він попадає в аварію. І так трапилося, що в нього більше немає одного ока. Я просто дуже сильно люблю котів, кошек, котів. Вони для мене як діти. І ця операція, вона була. Він втратив одне око, але все одно він живий, тому що, як правило, коли трапляється така аварія, як в нього була, да, я дивилася відео, люди, <laughs> говорю, ні, тварини не виживають. І ось якось така історія з моїм котиком вийшла. Але я його люблю, і він мене любить. І ось якось так. А ще, якщо можна говорити про мене, і також хочу запитати у вас, що ви більше любите? Чай чи кофе? Тому що я люблю кофе, да, кофе. Ні, я дуже сильно люблю чай. Я можу його пити по 5-6 стаканів на день. Я люблю зелений чай, я люблю чорний чай, люблю трав'яний чай. Ось якось так. А який ви любите чай? Ось і відео підходить до завершення, ще остався один бій, так він завершився, і ось те, що мені випало з сундука.
Що можете сказати по цьому приводу? А ще я знайшла відео, де я відкривала душі. Я вже не пам'ятаю. І за рибок я відкривала ці душі. Ось таке відео в мене незвично вийшло, тому що після онлайн-арени в мене душі, але я вирішила не робити одне якесь відео, а зробила два в одному, як говориться. І мені випав оцей. Він класний герой, але мені ще досі не прийшов. До зустрічі у наступному відео.